Субсидія за комунальні послуги швидко і легко. У міністерстві соцполітики розповіли, у квітні разом із квитанціями українці отримують заяву на субсидію і зразок довідки про доходи. Треба заповнити бланки та передати до управління соціального захисту. І все. Григорій Пирлік далі.
Киянка Лідія в управління соцзахисту прийшла, коли дізналася про заплановане подорожчання комунальних послуг. Каже, із теперішніми тарифами витрачає на комуналку майже половину пенсії, тож прагне отримати субсидію.
Мне сказали, что должны прислать анкету какую-то, которую я должна правдиво заполнить. За неправдивые показания я буду нести ответственность. Я согласна ее правдиво заполнить. Пусть мне насчитают субсидию.
Сьогодні Мінсоцполітики репрезентувала новий порядок отримання субсидій. У квітні разом із квитанціями підприємства ЖКГ розішлють споживачам заяви на субсидії та декларації про доходи. Заповнені бланки люди мають надіслати до районних управлінь соцзахисту. Чиновники звірять дані про доходи із Державною фіскальною службою та пенсійним фондом, визначать розмір компенсацій і надалі перераховуватимуть їх комунальникам. Керівництво Мінсоцполітики нову схему називає спрощеною. Пояснює, жодних додаткових документів чиновники від громадян не вимагатимуть.
Субсидії сьогодні будуть призначатися на рік. Тобто не на 6 місяців, як було до цього часу, а на рік.
Якщо споживачі не повідомлять про зміни в доходах або в родині, наступного року виплати призначатимуться автоматично, кажуть в міністерстві. Водночас за неправдиву інформацію в документах отримувачів субсидій штрафуватимуть.
Сім'я при подачі декларації зобов'язується, у разі якщо виявлено буде факт подання недостовірної інформації, повернути відповідну суму призначеної перерахованої субсидії у подвійному розмірі.
Торік субсидії отримали понад мільйон родин. У Мінсоцполітики прогнозують, що за новими правилами виплати можуть бути призначені майже 4 мільйонам сімей. Григорій Пирлік, Володимир Вістяка, Перший національний.